Якщо ви досі не відпускаєте від себе дітей, знаєте, такі тримаєте їх, там, контролюєте, да? Ну, купу питань їм постійно задаєте. Тобто, такий, знаєте, у вас фокус на дитину. Знаєте, от як ясне сонечко встало, поїло, попило, в туалет сходило, знов полягло спати. І тут ви так курсуєте свою дитину. От я вам хочу сказати, що оце ваша несвобода внутрішня. Це яскравий приклад вашої внутрішньої історії. У вас відбувається певна ситуація. От така сама. Да? Внутрішня дитина потрипає від вашого внутрішнього родителя, да? Когось із батьків або батьків в одному обличчі, да? Такі певна така метафора. І це постійно відбувається. Зрозуміло, що це ваша травматична історія, ваше травматичне дитинство або підлітковий вік. Ну, щоб нарешті дати спокій своїй дитині, собі розслабитися та жити в своє задоволення, а не в постійному контролі своєї дитини. Цю ситуацію треба вам розрулювати особисто. Тут внутрі треба оцей контакт перебудувати. До речі, це абсолютно класно робиться в групі, от на моїх марафонах і практикумах. До речі, якщо ти перейдеш до мене в Інстаграм, то там є хайлайт з практикум. Я там трішки про практикум розказую, і там кейс моєї подружки, яка зі мною займається на моїх марафонах і практикумах. І в неї була проблематика дуже серйозна. Просто, це просто жах відносини з дітьми. От і на сьогодні вона там пише, бо вона розрулила цю ситуацію. І це було в контакті внутрі неї. Але вона впоралася. <laughs> І ти теж. Просто немає ситуацій, які не розрулюються. Є ми, які нічого не робимо. От і все. Тому що люба проблематика – це наше его. Танцює нам, грає, ілюзії створює. Це наше его. А коли я заходжу в своє внутрішнє я і нарешті беру там владу, порядки навожу, в житті гармонія та любов.